Привіт, Тань.
Привіт.
Сьогодні ми записуємо кейс-інтерв'ю з Тані. Таня навчалася на 14-му потоці, і дуже прикольний кейс в плані того, що Таня влаштувалася і в агенцію, і в неї є клієнти на фріланс. Тобто, якби вона поєднує два таких направлення, де є постійні замовлення, плюс вона може підпрацьовувати і брати ще, скажімо так, додатково собі навантаження і додатковий заробіток. Окей, Тань, розкажи про себе, розкажи про свою ситуацію до курсу, чим ти займалась, все таке.
Ну, так, щоб коротко, взагалі я по освіті фармацевт, і ну, останні 4 роки я була менеджером по продажам. Але, ну, у мене, ну, не знаю, можливо, не такий аж як всіх, ну, такий доволі варіант цікавий. У мене була хороша зарплата, у мене був корпоративний автомобіль, у мене було, ну, дуже багато різних моментів, де мене навчали, і там їздили. Але, ну, в продажах я вже була, ну, десь більше 7 років. І я розуміла, що щось потрібно міняти, тому що, ну, по-перше, я не бачила себе там в тій професії кар'єрного зросту, і плюс в мене було так, що я не була вільна в своїх діях. Тобто я завжди повинна була бути в тому самому місці, в той самий момент, в ті самі години. І це мене трошки якось, ну, спонукало до думки, що потрібно щось змінювати. І зараз, так як такий більший час всі займаються тим онлайн-професіями, і я це, ну, для себе давно це помічала, але не могла рішитися, на що це мені потрібно, ну, на який саме вид, яку нішу, куди мені саме піти, тому що, ну, їх дуже багато, і ще потрібно, щоб воно підходило саме по душі, бо коли робиш по душі, воно тоді виходить.
А які ти розглядала, ну, в цілому, на які ти дивилась?
Ну, взагалі, мене, ну, можна сказати так дуже коротко, в мене мій хлопець, він таргетолог.
Мгм.
І він мені підказав, що є дизайн, тобто він сам робив там креативи, і він каже, що, ну, він вже 3 роки в таргеті, і виходить, що він дуже багато знає, хто там починав з дизайну, і він мені каже, давай попробуєш ти. Ну, і так само він був підписаний, чи навіть зараз підписаний на тебе, і він сказав, що ти запускаєш курс. На той час це було десь, здається, там $150, ну, для мене це було давай. Я навіть перед курсом купила MacBook. <laughs> Тобто всі купляють там після того, як зароблять, там я купила MacBook в грудні перед самим курсом, тому що я розуміла, ну, в мене взагалі не було ноутбука, але я не хотіла купляти там БУ чи ще там. Я купила новий з магазину, тобто. І я спробувала.
Мгм.
Ну, тобто, тут почався такий мій шлях, дуже такий цікавий.
Мгм. Круто, круто. Реально цікава ситуація, тому що зазвичай йдуть на фріланс, йдуть дизайн, креативи, коли ну, фінансово, щоб закрити якісь потреби, коли вже є якась стабільна гарна робота з гарною зарплатнею, то якби починати щось з нуля, ну, далеко не всі хочуть. Але, бачиш, тобі зіграло те бажання якоїсь свободи, роботи на себе, вільного графіку і можливості працювати, в принципі, будь-де, з будь-якої точки світу, чи, в принципі, там вдома, або коворкінгу, в кафешах, неважливо. Прикольно, прикольно.
Ну, ще один, я так скажу, один з факторів того, що це вихід з зони комфорту. Я дуже люблю це відчуття. Мені кажеться, що я тоді щось роблю. Я коли так присіла на одному місці, тоді все. Ну, мені здається, що я деградую. А тут зовсім інша ситуація.
Мгм.
Угу. Прикольно, прикольно. Розкажи, який в тебе був головний страх щодо навчання по креативам? Чи були якісь сумніви перед стартом, наприклад?
Ну, перед стартом, в принципі, мені подобався сам процес. Я вже деякі моменти розуміла у рекламі, тому що в мене, може, є поруч, хто міг підсказати. І, ну, напевно, це теж дуже велику роль відіграло, тому що я, ну, як би сказати, ну, не з нуля. Можна було десь там щось підсказати, навіть те саме, як правильно, куди дивитися, навіть як розташувати, ну, той рекламний кабінет. Ну, тобто, напевно, це теж дуже велику роль зіграло. І плюс, колись дуже давно, напевно, ще, ну, не будемо так углублятися, в мене був потяг так створювати щось гарне. Мені дуже подобалося, я дуже люблю, щоб це було, ну, можливо, там не супер ідеально, там, як це не можна так говорити, але мені дуже подобається, що коли от виходить цей креатив, і я не задоволена, я потім получаю такий кайф, як наче я не знаю, що я там зробила, намалювала картину за 10 тисяч доларів. Ну, такі от відчуття є.
Добре, яка в тебе ситуація зараз? Скажімо, що ти маєш в результаті зараз по роботі, як все це відбувається, скільки ти отримуєш, з яких істочників, скажімо так, скільки в тебе виходить зараз так, ну, за місяць фактично?
Перший місяць я трошки не займалася дизайном після звільнення, і навіть там, ну, заощадження були, вони витрачалися. І я розуміла, що так не піде. Ну, було дуже багато моментів, коли я реально хотіла це все кинути і вернутися в якусь роботу таку, що, ну, там, де за мене все рішать, а я буду робити якусь певну функцію.
Мгм.
Ну, я не здалася. Ну, от останнє, це коли я почала, останній такий період, я почала відповідати на сторіс, хто шукає дизайнера. Я дуже часто заповняла форми в якісь агенції. Ну, у мене такий був прям якийсь період, ну, я не скажу прям, що це було дуже довго, тиждень-два я почала дуже активно показувати себе. І оце відповіла в твоїй групі на вакансію, на агенцію. І мені ця дівчина, яка в мене, ну, зараз мені там робить, якби, ну, перевіряє мої креативи, вона ну, відповіла, що я їй сподобалася, це один моє джерело, це агенція. І потім якось я гортала сторінки історії Інстаграму, і дівчинка шукала теж дизайнера. Я їй відповіла, вона каже, у мене десь об'єм креативів 15 в тиждень. Ми домовилися, звичайно, ну, на об'ємах я стараюся брати з, ну, хорошою такою ціною, тому що, ну, брати там 400-500 гривень на 15 креативів, ну, в мене ще не той такий, мислити, рівень, я не маю ту агенції чи ще там щось, ну, тобто ми домовилися для того, щоб було комфортно мені, і я свій час, який я трачу, гідно отримала зарплату. І виходить, що ця дівчинка, це що таргетолог, це в неї теж креативи. І паралельно я почала вирізати, ну, коли я скидала креативи, мені писали там клас, дуже дякую, дуже швидко, супер. І я цей вирізки скидала у історії. І в мене були підписані також таргетологи.
Мгм.
І там мені пишуть, дівчинка пише, їх двоє, ну вони типа собі така команда.
Давай, ми хочемо з тобою попрацювати. Я кажу, давай. І вони десь в середньому, ну, якщо, наприклад, з двох цих агенцій таргетолог, це я десь приблизно маю в тиждень, ну, 3 тисячі в середньому, 3, 3,5. Це 6,5 тиждень я маю з двох таргетологів крупних, ну, це що мають великі об'єми. І ці дівчата, є такі там декілька, просто вони там, ну, раз в тиждень, два рази в тиждень, і буває 3-4 рази в тиждень. Тут ще десь 1,5 тисячі, дві я, виходить, ну, закриваю окремо. Ну, якщо в середньому посчитати, ну, я так рахувала на цей місяць, в принципі, у нас все нормально, то я десь закрию близько 30 тисяч в місяць.
Угу. Угу.
Це в мене буває дуже, дуже такі одиночні, комусь треба дуже срочно відео. Ну, я роблю. Там 400-500 гривень за відео я беру. І це, ну, це реально, я рахую, що дуже такий, ну, класний момент. Ну, от приблизно так. Але дуже класно, що питаються, дуже багато почали питатися, багато відповідають на історії, що ми теж шукаємо. І в мене вже паніка, як їх всіх <laughs> взяти, бо тому що в мене вже часу не вистачає.
Угу.
І тут в мене шок, як це відбулося. Ну, питаються.
Круто, круто. Супер. Тобто почала проявлятися, почала активно шукати і показувати це в блозі, і воно все і пішло. Типу, от, головне тут було піймати цей момент, і воно потім все краще, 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 все легше, легше, легше. Круто, круто. Тобто зараз близько 30 тисяч за місяць ти закриваєш. Чудовий результат. Як тобі взагалі? Чи задоволена ти?
Ну, буває моментами важко, тому що великі об'єми, я ще до цього не звикла. Але це було, наприклад, на початку місяця, то я думала, що я не витримаю. Ну, мені казалося, що це дуже багато. Ну, вже сьогодні, ну, я вже там 6-7 годин вечора буває, що, ну, при тому, що я там не починаю там в 7 ранку, там, як я починала свою роботу минулу, в 7:20 мені треба вже було виїхати з дому. Ну, я можу в такому темпі, дуже повільному, ну, до 6 часов попрацювати, і щоб всім закрити дедлайн. Ну, мені і все.
Угу.
І якщо там щось срочно, але в основному і вихідні в мене повністю вільні, тому що всі стараються на вихідних відпочити, субота, неділя. Тобто, в принципі, за тих 5 днів роботи і з тим, що я не сильно там прям, ну, отак <laughs> розгрібаю, але, ну, мені подобається результат.
Угу.
Я дуже задоволена, тому що, ну, це той рівень, який в мене був минулий. Але я розумію, що це початок. Тобто в мене є дуже велика, можна сказати, ріст може бути, да, в майбутньому, якщо я не зупинюся, то в подальшому. Тому, в принципі, ну, це мене дуже радує, бо мені було дуже важко жити без тої там якоїсь заначки.
Круто, круто. Ну, я впевнений, що тут ти можеш зробити протягом там якогось часу X2 в доході, взяти собі помічниць, завжди можеш написати мені, дамо вакансію в канал, там, де ти отримала в агенцію запрошення. Так, до речі, достатньо багато вже роблять, тобто учні в мене вже беруть собі ще учнів і з ними працюють в команді, тому що, ну, знають рівень яких людей, які виходять з навчання, знають, що на них можна покластися. Круто. Які в тебе були проблеми під час навчання? Може, якісь складнощі?
Ну, такого нічого не було. У мене просто було бажання, напевно. У мене було бажання те, що мені треба швидко щось зміняти. Ну, я навіть от реально, мені здається, всі якісь складнощі – це внутрішній якийсь момент. Ну, якщо порівняти якісь там моменти, які могли бути там ще гірші, ну, то це не складнощі. Тобто, не можна боятися, не можна опускати руки. Ну, да, може бути, як дівчата, да, ми такі трошки, ну, емоційні, може бути образливо, що в мене не так, як в когось, але це не є, ну, вихід з того. Треба зібратися силами і зробити, тому що, ну, а так, то, в принципі,
Питання, що б ти сказала чи побажала тим, хто думає піти на навчання, на курс, але ще по якимось причинам не наважується?
ну, напевно, якщо людина хоче щось змінювати в своєму житті, потрібно пробувати, старатися і, ну, ніколи не кидати на половині шляху. І, чесно, от я дуже багато зараз продають курсів, ну, дуже багато, просто. Ну, моя така щира рекомендація. Я ні одного дня не пожаліла, що я записалася до тебе на курс. Хоч я до цього, так як я продажник, я знаю, як всі продають, мене ріжуть вухо, коли ну, борються з запереченнями. Я знаю, які тригери є, я це все знаю. Ну, тобто я з боку людини, яка трошечки в цьому всьому, це ж також продажі, ну, я точно можу радити, і в мене не буде там сумнівів, що я щось пораджу не то, і, ну, потім все залежить від самої людини. Бо тому що ти не зможеш, ну, саме ти, да, не зможеш там знайти клієнтів і так далі. Ну, бази ти теж достатньо. Обновляється ця, як їм, ну, група, програма, ми всі її получаємо.
Програма.
Скажіть, хтось таке робить, може, звісно, робить, але я не знаю. Я там сижу, вже читаю нове щось. Ну, тобто, то навіть через рік я можу узнати щось нове. Тобто, ці вже гроші вже давно я відбила, і, ну, ще MacBook там трошки відіб'ю. <laughs> Але, в принципі, так, то, ну, а на даний момент також, щоб зараз, ну, дуже багато там, всюди всі запускають курси, курси, курси. Ну, це класно, на цьому, ну, це свій вид заробітку, але треба ще знати, куди йти. Ну, я раджу, може так вообще, без проблем.
Круто. Круто, дякую. Що ж, Тань, дякую тобі, що ти знайшов час, що ти поділилася свою історією. Я думаю, буде всім цікаво послухати, подивитись. Якщо нас дивляться таргетологи, також з Тані рекламу. Можете зайти, переглянути портфоліо, звертайтеся, думаю, вона буде вам рада. Ось, що ж, дякую тобі за те, що прийшла. Радий був бачити. Якщо будуть якісь питання, завжди можеш писати. На все підскажу, допоможу.
Дякую, все, всі приходьте на курси. <laughs>